Привіт, восьмикласники! Готуємося до контрольної роботи з алгебри за перший семестр. Розпочинаємо підготовку із повторення перетворень з ірраціональними виразами. Отже, спростити вираз. Дорівнює. Правило: для того, щоб добуток піднести до степеня, ми можемо кожен множник окремо підносити до степеня і одержані результати перемножити. Отже, одна друга у другому степені множити на корінь із чотирнадцяти у другому степені. Означення степеня. одна друга множимо на одну другу дорівнює одна четверта. Множити корінь з чотирнадцяти у другому степені. Правило. Корінь з а у квадраті дорівнює а. Тобто, запишу тут формулу. Корінь із а у квадраті дорівнює а. Ось тут ми використовуємо з вами, ось тут ми використовуємо з вами це правило. Отже, в нас вийде чотирнадцять дорівнює. Скорочуємо чотирнадцять і чотири на два, чисельнику залишиться сім, знаменнику двійка. Відповідь сім других. Якщо виділити цілу частину, це буде три цілих п'ять десятих. Спростити ось такий вираз. У нас є добуток двох виразів із коренями. Використаємо з вами формулу скороченого множення добуток різниці двох виразів на їх суму. Такий добуток дорівнює різниці квадратів. Формулу вам записую. А мінус Б множити на А плюс Б дорівнює А квадрат мінус Б квадрат. Таким чином, використовуючи цю формулу, даний добуток перепишеться у вигляді корінь із трьох у квадраті відняти один у квадраті дорівнює. Корінь з трьох у квадраті, цю формулу ми вже використовували, дорівнює просто три, один у квадраті дорівнює один, три мінус один, двієчка. Наступний приклад. Позбутися ірраціональності у знаменнику. Для цього нам необхідно і чисельник, і знаменник перемножити на цей корінь. Отже, п'ятнадцять множити на корінь із п'яти, корінь із п'яти множити на корінь із п'яти. Тобто ми перемножили чисельник і знаменник на одне й те саме число. Ми використали з вами основну властивість дробу. Дорівнює п'ятнадцять корінь із п'яти в чисельнику залишається, а в знаменнику корінь з п'яти множити на корінь з п'яти – це корінь з п'яти у квадраті. Використовуємо цю формулу, це означає, що в знаменнику залишається п'ять. Скоротимо п'ять і п'ятнадцять на п'ять, в знаменнику одиниця, в чисельнику три. Відповідь три корінь із п'яти.
Звільнитися ірраціональності у такому виразі знаменнику. Для цього домножуємо чисельник і знаменник на сполучений до знаменника вираз, тобто на корінь із семи плюс два. Сполучений відрізняється від цього тільки знаком коло одного доданку. В знаменнику корінь із семи мінус два множимо на сполучений корінь із семи плюс два. Дорівнює, чисельник переписуємо. А в знаменнику ми бачимо, що в нас знову добуток різниці двох виразів на їх суму. Ось формула, яку ми використовували в одному з попередніх прикладів. Отже, в знаменнику у нас буде різниця квадратів цих двох виразів. Корінь із семи у квадраті відняти два у квадраті. Чисельник переписуємо. В знаменнику спрощуємо. Ой, тут корінь із семи. Корінь з семи в квадраті, знову оця формула. У нас виходить сім, два в квадраті чотири. сім мінус чотири – три, дев'ять. Корінь із семи плюс два розділити на три, трієчку і дев'яточку скоротимо. В чисельнику трійка, в знаменнику одиниця. Відповідь залишається три, дужки відкрити, корінь із семи плюс два. Повторимо з вами дії із раціональними дробами. Отже, виконати дію. Ми бачимо, що ці два дроби мають однаковий знаменник а квадрат мінус b квадрат. Тому результатом буде дріб з таким самим знаменником а квадрат мінус b квадрат і з чисельником, який дорівнює різниці чисельників цих дробів. Тобто три а мінус п'ять відняти ось оцей чисельник три б мінус п'ять. Дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. три а мінус п'ять. Перед дужками мінус, то ці доданки записуємо з протилежними знаками. Мінус три б плюс п'ять. Знаменник записуємо той же самий а квадрат мінус b квадрат. Мінус п'ять і плюс п'ять протилежні числа, їх сума нуль, тому їх просто викреслюємо. Залишається три а мінус три б розділити а квадрат мінус b квадрат. До речі, можна помітити, що чисельник і знаменник можна розкласти на множники. В чисельнику трійку виносимо за дужки, в дужках залишається а відняти b. В знаменнику різниця квадратів за формулою розкладу різниці квадратів Записуємо а відняти b множити на а додати b. Тепер бачимо, що є спільний множник в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо цей дріб на а мінус b. Замість цих множників залишається одиничка і результат в чисельнику три, в знаменнику а плюс b. Спростити вираз. Для того, щоб виконати множення, чисельник треба перемножити на чисельник, знаменник перемножити на знаменник. При цьому ми одночасно будемо розкладати на множники ті многочлени, які, де це можливо. Отже, записуємо три а плюс b множити. У цьому многочлені можна двійку винести за дужки. В дужках залишається а мінус два б. В знаменнику перший знаменник а мінус два б. Оцей знаменник можна розкласти на множники за формулою скороченого множення. Нагадую її. Квадрат суми двох виразів х плюс y у квадраті дорівнює х у квадраті плюс два ікс ігрек, подвойний добуток цих двох доданків, і плюс квадрат другого доданку y у квадраті. Так ось ми маємо такий вираз. Цей вираз і цей вираз. Вони мають однаковий вид. Ми можемо записати цей вираз у такому вигляді. Тільки треба визначити, який вираз відповідає х, а який y. Подивимося на цей подвоєний добуток х і y. Так? Отже, шість ділимо на два, у нас вийде три а б. І з цього видно, що х це три а, а b це y. Дивіться, два множити на три а множити на b, у нас і вийде шість а б. Тоді ось цей х у квадраті, оцей х, оцей х у квадраті, три а до квадрату це буде дев'ять а квадрат. А y у квадраті це b у квадраті, все сходиться. Отже, цей вираз ми записуємо у такому вигляді. Тільки тут замість х пишемо три а, а замість y пишемо b. Отже, три а плюс b. три а плюс b у квадраті. Ми бачимо, що такий же множник є, такий самий множник є і у чисельнику. Скорочуємо їх. Тут залишається одиниця, тут залишається три а плюс b. Ці два множники скорочуємо одиниця і одиниця. Остаточний результат: чисельнику залишається тільки число два, а в знаменнику залишається многочлен три а плюс b. Розв'яжемо рівняння.
Порядок розв'язування дробово-раціональних рівнянь. Спочатку всі доданки переносимо в ліву частину. Тоді зводимо їх до спільного знаменника, щоб у нас е, вийшло рівняння, ліва частина якого є дріб, а права частина нуль. Тоді утворюємо систему, в якій чисельник прирівнюємо до нуля, а знаменник нулю не дорівнює. Розв'язуємо цю систему і одержуємо розв'язки цієї, цього рівняння. Отже, переносимо всі доданки в ліву частину. два ікс плюс один ділити на один мінус два ікс переписуємо відняти один мінус два ікс. В знаменнику переставимо доданками місцями доданки один плюс два ікс. Оскільки в знаменнику в нас сума, при додаванні порядок доданків можна розміщувати довільним чином. Переносимо оцей доданок в ліву частину. Мінус вісім розділити чотири ікс у квадраті відняти один дорівнює нуль. Ми це рівняння перепишемо ще раз, тільки ось у цьому знаменнику мінус винесемо за дужки і поставимо його перед дробом. Для того, щоб у нас вийшло в знаменнику одиниця мінус чотири ікс квадрат, а це означає, що ми можемо цей знаменник записати як один мінус два ікс до квадрату, а це означає, що можна розкласти на множники один мінус два ікс множити на один плюс два ікс. Тобто якраз на такі множники, які є вже в знаменниках двох інших дробів е, цього рівняння. Отже, переписуємо два ікс плюс один розділити на одиниця мінус два ікс, відняти одиниця мінус два ікс, розділити на один плюс два ікс, додати, ми мінус винесли із знаменника перед дробом, на вісім одиниця мінус чотири ікс у квадраті дорівнює нуль. Тобто ось тут ми з вами використали таку властивість. Якщо маємо дріб А на мінус Б, то його можна записати як мінус А на Б. Ось оцей мінус ми винесли перед дробом. Розкладаємо на множники ось цей знаменник. Переписуємо два ікс плюс один розділити на одиниця мінус два ікс мінус один мінус два ікс на одиниця плюс два ікс, додати вісім в знаменнику один мінус два ікс на один плюс два ікс. Ми використали формулу розкладу на множники різниці квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих двох виразів на суму цих самих двох виразів. Дорівнює нуль. Тепер зводимо до спільного знаменника ці дроби. Спільний знаменник буде один мінус два ікс множити на один плюс два ікс.
Записуємо додаткові множники кожного з цих дробів. Для першого дробу додатковим множником буде множник один плюс два ікс. Тобто ми в додатковий множник записуємо із спільного знаменника ті множники, яких нема у знаменнику даного дробу. Отже, один плюс два ікс. Додатковий множник цього дробу один мінус два ікс. Додатковий множник цього дробу одиниця. Отже, в нас у чисельнику виходить один плюс два ікс помножити на два ікс плюс один. Це можна записати ось так. один плюс два ікс множити на один плюс два ікс, тобто в квадраті, відняти. один мінус два ікс на один мінус два ікс, це буде квадрат. Додати один множити на вісім, вісім дорівнює нуль. Розкриваємо дужки в чисельнику. За формулою скороченого множення. Квадрат першого виразу одиниця плюс подвойний добуток першого на другий чотири ікс плюс квадрат другого виразу чотири ікс у квадраті. Квадрат підносимо до квадрата. Квадрат першого виразу один у квадраті, але оскільки перед дужками мінус, то змінюємо знак на протилежний мінус один. Подвойний добуток цих двох виразів це буде мінус чотири ікс, але мінус перед дужками пишемо плюс чотири ікс. Квадрат другого виразу чотири ікс квадрат, але мінус перед дужками мінус чотири ікс квадрат. Плюс вісім. Знаменник переписуємо один мінус два ікс на один плюс два ікс. І цей дріб дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки в чисельнику. чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат знищується. Залишається в нас чотири, ага, одиниця і мінус одиниця також знищується. Залишається чотири ікс плюс чотири ікс. вісім ікс додати вісім. А знаменник такий самий. один мінус два ікс на один плюс два ікс дорівнює нуль. Ось ми записали це рівняння у вигляді ліва частина дріб, права частина нуль. Тепер утворюємо систему рівносильну до цього рівняння. Чисельник вісім ікс плюс вісім прирівнюємо до нуля, знаменник один мінус два ікс на один плюс два ікс не дорівнює нулю. Ось така система. Розв'язуємо рівняння. вісім переносимо в праву частину. вісім ікс дорівнює мінус вісім. Розділимо ліву і праву частину цього рівняння на вісім.
Х дорівнює мінус одиниця. Тепер необхідно перевірити, чи ця мінус одиниця задовольняє другу умову, тобто оцю нерівність. Для цього замість х підставляємо мінус одиниця. Одержимо один відняти два множити на мінус один, множити один, додати два, множити на мінус один. Обчислюємо. Мінус два на мінус один плюс два плюс один трійка. два множити на мінус один, мінус два плюс один, мінус один. три на мінус один дорівнює мінус три. Хоча і так ми вже бачимо, що даний добуток не дорівнює нулю. Тобто число мінус один задовольняє цю умову. Тому відповідь: дане рівняння має один корінь і він дорівнює числу мінус один. Сподіваюсь, що розглянуті приклади допоможуть вам підготуватися до контрольної роботи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.